Карпати, масив Свидовець. Вранці звідси відкриваються неймовірні пейзажі. В червні сонце тут сходить близько п'ятої тридцять. У цій порі вже не сплять вівчарі, робота кипить. Їхній день починається о третій ранку за їхнім часом, о п'ятій годині київського. Один вівчар заганяє овець, інший доїть. Справа не з легких, потребує спеціальних умінь.
Піднімаємося у п'ять Києва. п'ять Києва і подоїли вівці, після корови, і після випускаємо у сім, у вісім Києва. І йдемо з ними на, на, ну, з худобою йдемо. Як то говориться, у стаю. Говорить, там, де робиться молоко.
Свіже молоко проціджують, потім з нього виготовлятимуть сир та вурду.
Це наше має добре, як та хімія.
Секретами виготовлення вурди вівчарі поділилися з нами. Рецепт простий, але тим, хто не живе вівчарським життям, його втілити навряд чи вдасться. Спочатку доять овець та кіз, з молока збирають вершки. З першого овечого молока роблять сир, як тут кажуть, сер. Залишки відігрівають на вурду. Потім в молоко додають трохи клегу. Його роблять з висушеного шлуночка теляти або ягняти, і все кілька разів старанно перемішують.
Обратно його розбивати на молоко таке, як було. І після вже будуть обратно його ворошити на себе.
Після того суміш відігрівають на вогні, аби склягалася, проціджують і роблять вурду.
А та день, два, три дня таке там. Будемо ложки.
Вурду потім відправляють в долину, де господарі засолюють її та переробляють на бринзу. Іноді вівчарям доводиться йти по горах до дванадцяти годин, аби дістатись найближчого села.
Не забирають. А там хазяйка вже собі торгує, купують, я не знаю.
Ні, і так люди продають. То має має много овець, що має двадцять, тридцять, десять, що він собі лишає там. двадцять кілограмів це скільки на.
Привозять усе нам та віти забирають собі сир, вурду вже, як говорять, що собі вниз. Це.
Живуть вівчарі в колибах без електрики та зручностей. Вівчарські колиби складаються з однієї кімнати, в якій живуть та готують продукти вівчарства. Ось такі, якщо можна її назвати, хатинці, і живуть вівчарі протягом майже півроку. Сюди вони піднімаються наприкінці травня і будуть тут жити аж до кінця вересня. Життя в горах незмінне, тут час зупинився. Що б не відбувалось, військові операції, геополітичні зміни, війни та перемир'я. Вівчарі точно знають, над горами зійде сонце, а їхні отари, як і щодня, чекатимуть їх.